Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, в тобі свобода від тління, в тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі глядачі. Сьогодні разом з вами будемо розважати над Словом Божим. Як часто в нашому житті трапляються обставини, коли ми сумуємо, жалкуємо за тим, що було в минулому, і дуже б хотіли, щоб змінити, виправити, щоб наше сьогодення, теперішнє життя відрізнялось від того, що ми маємо. Дуже часто ми б хотіли І задаємось таким питанням: якби тільки я міг щось змінити, якби тільки я, або коли б я знав те, що я знаю тепер, і розумів би те, що я розумію зараз, тоді, в минулому, все могло бути по-іншому, моє б життя могло б бути по-іншому, все могло б бути набагато краще, ніж зараз. Ми дуже часто жалкуємо за нашим минулим. Багато людей, це не тільки християни, більшість людей, вони жалкують за своїми помилками, за тим, що зробили не так, і хотіли їх виправити. Подібне запитання, воно або твердження, воно дуже часто зустрічається в одній з історій, яка записана в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ. Це історія про смерть і воскресіння Лазаря. <clears throat> Записано так: був же один хворий Лазар у Віфанії, села Марії, сестри її Марти. І сестри послали до нього, до Ісуса, говорячи: ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його. Як почув же Ісус, що промов, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А коли він почув, що не здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був. І ось коли він приходить, то Лазар вже перебуває чотири дні у гробі, і коли Марта почула, що Ісус надходить, вона біжить до нього, і написано, двадцятий вірш, тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, ти був отут, то не вмер би мій брат. Пізніше, в тридцять другому вірші, Марія говорить те саме, припадає до ніг до Ісуса і говорить до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Як часто ми говоримо, коли б тільки щось було по-іншому, або коли б тільки, і дуже часто віруючі говорять так само, коли б ти, Господи, був тут, цього б не сталося. З моїми рідними, зі мною, таких би обставин не було. Якби ти був тут, Господи, подібного, як в Україні сьогодні, можливо, не відбувалося. І ми можемо помилятися, говорячи такі слова, намагаючись щось змінити в минулому. Але ми ніколи не зможемо змінити свої обставини в минулому, нам це і не потрібно. Ісус дає іншу відповідь, дає рішення для нас з вами в своїх словах. І сороковий вірш говорить, якщо будеш вірувати. Ісус наголошує про те, що Він є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити, і кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Ісус прийшов тоді, коли Лазар перебував в гробі вже чотири дні. Це було неможливо для людей.
Але немає нічого неможливого для Бога. І Ісус говорить для сестер якраз оці слова, чи віруєш ти в це, що Він може це зробити, що Він може воскресити Лазаря. І це ті слова якраз, які мають підняти їхню віру, які мають допомогти вірі його учнів. Слова, коли б тільки пов'язані з нашим минулим, з нашими помилками, з нашими втратами і нашим бажанням їх виправити, змінити, повернути. А слова, якщо будеш вірувати, вони можуть дати нам в майбутньому нагороду. Що краще, як ви думаєте, дивитися в минуле з розпачем, з жалкуванням чи дивитися в майбутнє з вірою? Ісус закликає нас дивитися в майбутнє з вірою, перестати озиратися на минуле з бажанням щось виправити, а це неможливо, але почати дивитися в майбутнє з вірою в Нього, в Ісуса Христа. Він каже, якщо будеш вірувати, тоді неймовірно навіть уявити, що для тебе можливо, як Бог може змінити твоє і моє життя. І це стається саме в цій історії. Ісус воскрешає Лазаря, який перебував у гробі вже чотири дні. Сьогодні Ісус закликає нас почати дивитися в майбутнє з вірою в Нього, бо Він може змінити наше життя докорінно. Змінити те, що неможливе для нас. І коли ми почнемо діяти, ми побачимо, що Він може зробити в нашому житті. Ісус каже, якщо ти тільки будеш вірувати. Він і сьогодні недалекий від наших обставин, від наших труднощів, так як Він був поруч з Мартою, з Марією, плакав разом з ними, переживав за їхню втрату, співпереживав для них, співчував. Він так само сьогодні співчуває, співпереживає всім тим, хто сьогодні плаче. В Україні, по різних містах. Він все це знає, бачить і співчуває для нас. І маючи сьогодні віру в Нього, покладаючи надію на Нього, ми можемо з впевненістю дивитися в майбутнє, бо Він проведе нас через будь-які обставини, через будь-які труднощі. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.